Так, всім привіт! Будемо тестувати сьогодні на розхід бензину дану АБшку. Відповідно, 100 грам бензину в баклажці. Отак. Мотор прогрітий. 1,5 кВт нагрівач. Включимо на одне положення, тобто 750 Вт. Пробуємо. Поставлю на паузу, запущу і зразу включу. Що, поїхали. 15:42. Поставлю на паузу, потім включуся. Так, пройшло 3 хвилини. Як бачимо, працює. Добре. Включаю знов паузу. Так, 8 хвилин пройшло. Баклажка пуста, бачимо, ще працює. Поставлю знов на паузу, як тільки заглохне, зразу включуся. Ще працює, ще працює. 10 хвилин, майже 10 хвилин. Бачимо, поки що працює. Ось так. 230 вольт. Сила струму. О, о. Бензин вже закінчується. 10 хвилин. Це не здається, ще працює. 15:52, рівно 10 хвилин вже. 100 грам бензину, нагадую. Нагрузка 750 Вт. 1,5 кВт нагрівач. Одне положення. Працює. Так. Все. Ітого 15:52. 10 хвилин. Дякую за увагу.